Jobs to be Done – це сучасний підхід у маркетингу, який допомагає зрозуміти, навіщо люди насправді купують ваш продукт. Його суть у тому, що клієнт не просто купує товар чи курс, він наймає його, щоб виконати певну роботу або вирішити свою задачу. Наприклад, людина купує не курс англійської, а впевненість у спілкуванні з колегами, не курс з дизайну, а можливість заробляти творчістю. Jobs to be Done допомагає глибше зрозуміти реальні потреби клієнтів і створювати продукти, які справді зміцнюють життя. Щоб працювати з цим продуктом, подивись на клієнта в реальному контексті, що саме він хоче вирішити. Уяви, яку роботу він делегує вашому продукту. Сформулюй ці роботи для різних сегментів. Це допоможе точніше будувати маркетинг і покращити сам продукт. У WeStudy ми активно використовуємо підхід Jobs to be Done під час розробки онлайн-сервісу. Це допомагає не просто створювати контент, а будувати платформу, яка дійсно вирішує завдання клієнтів отримати нову професію, підвищити кваліфікацію чи впевнено стартувати у своїй сфері. Jobs to be Done – це не просто метод, це спосіб створювати продукти, які люди справді хочуть наймати.